Центр міста, район Саржиного Яру. Поруч метро та один з центральних проспектів Харкова. Саме тут згодом повинен з'явитися багатофункціональний центр подвійного призначення. Замовником цього будівництва стала Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Як зауважили у муніципалітеті, на цьому місці, що обрали для центру, ще до війни у Харкові планували звести паркінги та інфраструктуру для дозвілля. Але підкреслили, з початком повномасштабного вторгнення Росії до України пріоритети як міста, так і країни суттєво змінилися.
Це місце планувалося як паркінг, саме так, така інформація є в інтернеті для наших містян, але зараз на часі інші питання, переглянули проєкт, так як цей об'єкт знаходиться біля метрополітену, тобто метрополітен є об'єктом подвійного призначення. В цьому багатофункціональному центрі будуть розташовані і медичні послуги, будуть розташовані і пункти незламності, і моменти для того, щоб можна було зібрати наших школярів, студентів і таке інше. Тому це таке багатофункціональна назва, вона говорить про те, що містяни зможуть там збиратися, і це все буде розташовано біля метрополітену. Тобто у нас буде варіант переховуватися від небезпеки. І вони будуть між собою поєднані. Таке ж ми хотіли довести, що місто не є замовником цього приводу. Ми замовимо тільки проєктні роботи, а далі за національний бюджет будуть виконуватися роботи по розбудові цього об'єкту.
Фінансуватимуть проект багатофункціонального центру з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Поки все лише на стадії проектування. Про строки початку будівництва ще не говорять. Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків Новини.